Так, я в Бонарці і купила білизну Інтімісімі. Шукаємо білизну Інтімісімі. Найкраща білизна для жінок. Ну, як на мене. О, яка машина. Дивіться, яка гарненька стоїть. Що за машина? Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та. Машинка непогана, колір, до речі, дуже класний. Так, ідемо в Інтімісімі. Кальцедонія. До речі, потрібно обов'язково купити тональний крем, щоб мені підтон підійшов, тому що з тональним кремом треба, щоб все було чики-піки, мені треба, щоб був матуючий ефект. Можна тут купити Sephora. Мені треба, так, щоб консультант був. Sephora. Зараз. Інтімісімі. Ура! Ми знайшли Інтімісімі з вами. Несли їжу. Ось так виглядає тайська їжа. Птички, дивіться.
На вулиці так холодно. До речі, в Києві я також дзвонила, дуже холодно, похолодало. Кругом холодно, мене ще ногу дуже крутить на дощ. Походила по торговому центру, купила те, що потрібно. Купила такий топик <clears throat> для бігу, він з такої легесенької натуральної тканини, що взагалі не відчувається на тілі. Думала, що це буде Інтімісімі, але мені не підійшло, тому я купила іншої фірми. Тому ось так, ось так. Буду вмикати, мабуть, фільтр, тому що мені так не подобається моє обличчя сьогодні. Прищами обкидало. Капець, капець. А мені подобається, що в інстаграмі можна ввімкнути фільтр і нічого не видно. А це ж, ну, що за неподобство? Капець, капець. Ось. Ось так. Коротше, не знаю, коли буде вже. Купила, до речі, на балкон прикольні штучки, такі ці комахи купила, метелики купила, декор для балкону купила, щоб гарно світилося в мене вночі, все було гарно. Я люблю таке, я люблю таке, я люблю. Я не можу прийти. Я розумію, що мінімалізм — це стильно, класно, це красиво, але от я коли заходжу в будинок, де різні якісь статуеточки, фігурочки, мені от подобається це дивитися, чим коли ти заходиш і таке, знаєте, офісний такий порядок, Ось, і якось так все як по полочкам, як десь, знаєте, в хірургії десь знаходишся. Мені подобається роздивлятися, картини люблю, коли висять. Дивіться, яке дерево гарне. Це мене прищами обкидало. Це капець, це капець, капець, роги просто. Я сьогодні спортом не займалася, тому що хочеться розуміти, коли займаєшся спортом, хочеться ефекту відразу. А після 25 років дуже тяжко набирати м'язи. Ну, тобто група, <clears throat> коли після 25 років м'язи тяжче напрацьовувати, тому що вони такі більш ослаблені стають після 25. До 25 років мені набагато легше було зробити прес, ноги і так далі, щоб в мене були гарні. А після 25 тяжко, тяжко, тяжко. Особливо, коли якісь вуглеводи поїсиш, дуже тяжко з цим всім. А потім справитись. Капець, капець. Ой, люди, люди, що вам сказати? Люди, люди. Та-та-та, треба прибрати вдома. Вже є коробка, покладу я в ту коробку речі зимові. Саме в коробку. У мене немає шкафу. У мене дуже мінімалістична малесенька територія. Сама кімната, получається, там, де масажний кабінет знаходиться, там можна було б зробити гардеробну. Але мені тоді не буде де робити масаж. Це було б ідеально там зробити гардеробну, щоб там були речі. А так як в мене немає місця для речей, в мене малесенький там шкаф стоїть, воно в мене просто нічого не поміщається нікуди. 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 Коротше, буду сьогодні займатися ще ввечері.
Яке гарне дерево. Ще зніму, подивлюся, що це за дерево таке гарне. Дивіться, яке ніжне. Дуже красиве. Це обсаджене це дерево. Цікаво, чи вони пахнуть. Дуже гарне. Дерева такі. Клас. А, пахнуть. Слухайте, так приємно пахнуть. Фантастичне дерево. Коли приближаєш — біле, а коли відходиш, воно таке рожеве. Як утікає час швидко, це капець. Це просто, я не знаю, чи це в мене тільки у мене так, чи це так у всіх, ну, дуже швидко. Просто день за днем спливає, спливає.
Якось так сумно навіть від цього, що так швидко. Нарвала хом'яку кульбабки, травички нарвала. Ось, тому зараз прийду додому. Ще повно праці. Треба. Є дві коробки. В дві коробки покладу одежу. Ось, і треба стремитися до більшого. Більшу квартиру мати. Ну, квартиру я не хочу, я більше хочу будинок мати. Коротше, якось так, якось так. І дуже хочеться виїхати вже. У мене є щоденник. Я туди буду записувати подорожі свої, де я була і де я ще маю бути. Це літо буде повністю у мене в поїздках. Ну, я так хочу. Ось. Треба, хочу купити собі палатку. Все-все, щоб мені було тепло спати вночі. Ось, все необхідне для кемпінгу. Коротше, і щоб все було добре. Щоб було... Найбільше мені зараз тягне на Віслу. Завтра, до речі, поїду на Гіуду завтра. Так, на Гіуду поїду. На Гіуду. Гу-гу. На Гіуду мені треба 100 злотих віддати за фарфорову пташечку, яку я купила. Але мені сказали, що 100 злотих можна віддати пізніше. Тому ось так. Тому ось так. І почистити обличчя треба. І на масаж хочу сходити. Коротше, планів в мене мільйон. Мільйон. Мільйон в мене планів. Ось так. Тому ось так. Ось така гойдалка класно стоїть. Можна погойдатися. Тут також. Але мокра, мокра лавочка, тому що коротше. Тому що дощ, то в мене так ногу крутить. Якось і треба братися за справи. За справи. Зробити балкон, освітлення хочу поставити. Ось. Там, до речі, балкони просто ось так, то не так гарно. А коли їх прикрашають, дуже-дуже мені подобається. Ось там зверху, бачите, дерево поставили. І вже так гарно. І на останньому поверсі також. Бачите, квіточки поставили і вже інакше виглядає.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. Бузок у Польщі я слухала, що не можна рвати. Я взагалі не рву бузок. Мені шкода, я не рву квіти, я всяке, просто їх нюхаю. А як хочеться, все ж таки душа тягне десь з палаткою, десь на березі річки, з вогнищем, в тиші, щоб було чути, як сови літають. Тягне мене в такі місця, де дика природа. Виїхати, Боже, як це класно. У мене, як тільки я сама навчуся керувати, от повноцінно, що біля мене ніхто не буде сидіти. Все, шукайте мене. Мені такі ще ностальгічні фотографії попалися. Капець. Ностальгічні фотографії попалися з минулого, з Чернігівської області, де така прекрасна природа. Ліса. Ми там збирали маслюки польські. І там такі гарні сніги, ну, сніги були, коли зима. Це все мені в Фейсбуці, в старому Фейсбуці в мене повискакували ці картинки, вогнище. Коротше, ностальгія бере, бере, бере. Як тільки навчусь сама їздити, ось так, можу сама. Але мені безпечніше, коли біля мене хтось все рівно сидить на правому, ну, коротше, на сидінні, на пасажирському. Мені так безпечніше. Ось так.